Так, ну що, по навігації нам повертать десь тут, друзі. Так, дивимось. ТОВ Горіх Полісся. Саме сюди нам. Ну, поїхали. О, а ось і перший наш красавчик, Solis 50, що робить? А що він робить? Він фрезу тягає. Ну що, поїхали до них на базу. Подивимось на інші трактори, що вони роблять. Он ще один красавчик працює поодаль. А що той робить? У того пилюка не ззаді, у того пилюка спереду. Ну що, думаю, що треба. Ага, а у того або приствольна фреза, або коса, щось встановлене, якщо вам видно. Ну, поїхали до хлопців. Поспілкуємось з ними особисто. Друзі, хто ніколи не бачив, як вирощують горіх, ось дивіться, отак виглядає садок горіховий, один з найкращих в Україні, де працюють трактори Solis 50. А ось так, друзі, виглядає продукція, яку вирощують саме в цьому садочку. Ну що, пішли саме до операторів, які працюють на Солісах 50-х, послухаємо їх думку про трактора. Да, цей рік сухотиння таке, що страшне. Пилюка, земля як пудра. Ну що, працювати треба, поливати треба. Ну і ось наші тракторці працюють. Так, що ми маємо? А цього ловольчика 244-го ми продавали їм у 2018 році. Так, друзі, для тих, хто не знайомий з тракторами Solis 50, давайте я вам розповім взагалі, що це за трактор. Значить, трактор Solis 50 виробляється компанією Sonalika в Індії. Співвласниками заводу є компанія Mitsubishi, компанія Yanmar і ще декілька таких великих холдингів. По суті, це можливість була у японців вивести трактор на європейський ринок. І, по суті, трактор Solis був вироблений повністю виключно для європейських країн. Наприклад, на цьому ж заводі виробляються трактора Yanmar, от Solis 26 це Solis 26 для європейського ринку, а, наприклад, Є такий же трактор в вишневому кольорі під брендом Янмар, продається на азіатських ринках. Тому самі міркуйте, що це за трактор, яка в нього якість і так далі. Ну, оці трактора в цьому господарстві з'явились в 2019 році. По суті, їх почали з 2019 року імпортувати, ну, з кінця 18-го, початку 19-го. І це одні з перших тракторів 50-х Солісів, які були продані в Україні. Їх вже дуже багато працює по всій країні. І цей трактор, по суті, в своєму класі найважчий. Це трактор, який має вагу 3300 кілограмів. І всі його конкуренти, трактора на 50 кінських сил, вони майже на тонну мають вагу меншу. Навіска цього трактора підіймає 1600 кілограмів. І головна особистість цього трактора серед 50-ок – це сумісна масляна ванна, яка в собі має 65 літрів оливи. Це дозволяє працювати цим тракторам, по суті, з великою кількістю навіски специфічної. Наприклад, ми продали в 2018 році це господарство 24-й LOVOL 244 на 24 коника. Після чого господарство придбало 105-й LOVOL для того, щоб спереду поставити на трактора приствольну фрезу, косу. І для цього треба, щоб гідравліка була сумісна. Чому так? 105-й LOVOL, наприклад, він мав малу ємність гідробака, і олива закипала через 3 хвилини роботи з переднім навісним обладнанням. І, по суті, люди не могли працювати. Ми їм привезли на тест 50-й трактор. Ось ви бачите, він працює, це у нього приствольна коса. По суті, він обкошує кущі, такі ж точно є приствольні фрези, ну, майже схоже навісне обладнання. І вони потестували, попрацювали, сказали супер. І тепер на 88 гектарах господарства працює ось три таких 50-х Соліса і працює вже 5 років, і люди дуже задоволені. Зараз ми ще поспілкуємось з операторами, вони хай щось скажуть. Забігаючи наперед, <clears throat> трактора відпрацювали по 2,5 тисячі мотогодин кожний. За весь цей час була заміна однієї помпи на одному з тракторів. І то це вже на цей сезон. <clears throat> Дуже такий ґрунт у них важкий, пісок, глина і фільтра, звісно, їм треба обслуговувати повітряні частенько. Ось ми маємо такого тракторця.
Вони у нас є як з реверсом, так і без КПП. Двигун на них стоїть трициліндровий, за що цього трактор дуже моментний, дуже тяговитий. Я під відео залишу посилання, як на цих тракторах в цьому господарстві ми тестували з чизелем, глибокорозпушувачем цей трактор, який взагалі тягають соті трактора. І по сей день ці 50-ки повністю використовуються і з усім навісним обладнанням. Давайте послухаємо трактористів, що вони скажуть.
Тільки на цьому працював, більше не на чому. Тобто, непогана техніка, хороша.
Скільки мотогодину він вже нафігачив?
2470 вроді.
2470. Ну це, по-моєму, не з 19-го чи 20-го року у вас. З 19-го, так?
19-го року.
Да?
Ну.
Ну так, прилично, не сказати, що багато, але більш-менш. І що за цей час, як він?
Ну, в принципі, все, крім одного, що було трапилося, не знаю, на розпредвалі головки на шпонці, сама шпонка вибилась на зірочці.
Угу.
Це одне, що поміняли, а так більш вроді би нічого. Все працює.
Супер. Які роботи він виконує, ну, крім фрези?
Кропить. Ну, в принципі, він тільки кропить і фрезує.
Кропить і фрезує, да?
Да.
А той глибокорозпушувач, чим витягаєте?
Це той трактор.
Напарник, да? Тим трактором. Ну, а взагалі все одно такий же 50-й.
Да, 50.
Поняв. Більш-менш зрозуміло.
Так, я ж кажу, вроді непоганий трактор. На маленьких я їздив, на великих це перший, на якому я сів. Непоганий, мені подобався.
З точки зору комфорту, як в кабіні.
Комфортно, пилі практично не поступає, кондиціонер працює.
Грунт дуже пильний. Як часто фільтр вибиваєте?
Кожен ранок.
Кожен ранок?
Кожен ранок.
Поняв. Бо да.
Ну, така пиль, пісочна земля.
Ну да.
Ну, кожен день.
Зрозуміло. То взагалі по ньому за 2500 мотогодин особих питань нема і працювати на ньому норм.
Да.
Зрозуміло, а на яких малишах працювали, на яких маленьких?
На цих, на лову, ну, катається там все.
Ото 244 Ловол теж ми продавали.
Да. Да-да-да.
Ну і той коньяк.
От вообще зверь.
Вещь?
Мені на нього ще навіть удобніше, ніж на цьому їздити.
Ну, взагалі він менший, да, і ну, в цьому комфортніше, то як на козики скачеш.
Да. Комфортніше, да. Да.
Поняв. Що ще про цей трактор можна сказати таке отвлеченно?
Та так вроді більше нічого. Ну, я ж кажу, не, як сказати, не прискіпливий такий, щоб до нього щось цього. Тобто, масла, фільтра у нього все чітко по регламенту йде, і не грама масла від заміни до заміни в нього.
Не уходить, не їсть.
Ні.
Супер.
Добре, я вам дуже вдячний. Гарного дня.
Дякую також.
Хороша.
Скільки він вже працює? Скільки мотогодин напрацював?
2000.
2000? Це з якого року він? 19-й, 20-й?
Десь там такий, ну, чи 19, чи 20.
Ну, чи 19, чи 20, я подивлюсь, ага. Трошки ближче мікрофон. <laughs>
Я не люблю такі.
Поняв. Ну і як транспорт? Які отзиви? Відгуки, ну, з чим ви порівнюєте? На чому ви працювали в такому класі? Там 100, 100 плюс, під 100.
На Солікса? Це перший.
Ні, не тільки Соліс, а взагалі.
Ну, в основному МТЗ, Кіровець, Юто. За останній був у мене Юто. Ну, Юто теж непоганий трактор, ну ці більш тихіші.
Тихіше. Ви маєте на увазі по двигуну?
Так, у мене Юто був на 80 сильний, а цей більш тихіший. Ну, що одне, що п'ятої передачі не хватає.
П'ятої передачі нема. Ну.
І шовом тільки на 540. Якщо тисяча була, було б. А так, ну,
Особо нарікань нема.
робить він свою роботу прекрасно.
А чого без дверей?
А
Ніяк не замовлять.
я косив косілкою вибив. Камінь попав.
Камінюка. Так то треба замовляти. Це приствольна коса така.
Це, ну да, це типа сапає. Бо будуть ложити агроволокно. Треба просапати, щоб воно висохло, а потім буде ложитися волокно.
Поняв.
Робить свою роботу. Ну, що на нього ще сказати?
Ну він весь сезон працює.
Так.
Без пауз, да? А які роботи, крім цих приствольних і фрезеровки, виконує? Чи це, по суті, все, що тут в хазяйстві треба?
Ну, ще ж є, ще ж ковш є, це, і ще і землю возить, і щебінь возить, і косить, і мульчер у нас ще ж є, і є глибокорихлитель є.
Угу. А глибокорозпушувач він теж з ними працює, да?
В тому році осінню у нас був більший, тільки не цей, а був LOVOL. Більшого забрали, а цього привезли.
Угу.
То я ним осінню глибокорихлитель робив і це весною. Ну,
Ну, LOVOL, я помню, тут був 105-й.
да, а це
На 100 коней.
то його туди на Київ відправили, а цього сюди привезли.
Угу.
То я ним, ну, не бистро, звісно, бо як не є землю рив, але я ним працював, ну, не, що, а що, передача робить чітко, що.
По комфорту норм.
Да, це що в мене немає дверей і.
Нема дверей, кондішн не включається.
Ну, Нормально. І пирскається вже. Той трактор у нас на хімії робить постійно.
А при такій пилюці як часто воздушні фільтра витряхуєте?
Ну, я кожен ранок.
Кожний ранок, да? Бо пилюка страшенна.
Я кожен ранок оце вранці видувся. Якщо сильно, то можу ще й два рази пити. А так в мене просто поляну, то я це кожен ранок.
Угу.
А він почав робити з обіда, то йому хватить. А так кожен ранок. Кожен ранок, бо буде срабатувати зразу датчик на це і робить двигателя вже.
Ну да. Та ні, гробить жалко. Поняв, дякую.
А 2000 годин вже зробив, поки фільтр, нарікань нема ніяких. Ну це що дивитися треба, дивитися треба. Дивитися, не будеш дивитися, то не буде їхати.
100%. Та як люба техніка майже.
Ніде з нього не капає, ніде з нього не біжить.
Поняв. Я вам дуже вдячний за відгук. Друзі, ну ось отак виглядають 50-ті Соліси, які з 19 по 24 рік відпрацювали на 88 гектарах господарства, яке вирощує горіхи. Ну що, красива картинка, як поїхали два трактора. І підемо подивимося ще на третій трактор. У них в господарстві працює три 50-х Соліса. Оце ми поспілкувалися з двома операторами, які один займається оприскуванням і фрезуванням, а другий тягає приствольні фрези, коси і глибокорозпушувачі. Є у них ще й третій трактор, зараз ми пройдемось на нього взагалі, подивимось. Ну і за 5 років по цим тракторам майже питань не виникало. Ідемо обратно до третього трактора, який я бачив стояв ось там у них на базі. Так, ну що, поспілкувалися з операторами тракторів. Третій трактор стоїть у них зі знятою помпою. Давайте до нього підійдемо. На жаль, керівника сьогодні ми не застали. Ну, але ж самий гарний відгук то від операторів тракторів, хто саме особисто працює на них. Значить, що, катки, борони, сівалочка.
Культиватор. Це все те, що використовується з цими тракторами. Ну і ізюмінкою, хітом, я б сказав би так, для цих тракторів є глибокорозпушувач. Ось він стоїть. Ми його тестували саме на 50-му Солісі. Я залишу посилання на відео, де 50-ка працює, а може восени ще поїдемо, знімемо новеньке відео, як трактора працюють з цим навісним. Тому 50-ка Соліс – це, звісно, сила серед 50-сильних тракторів. Ну і господарство, в якому працює три трактора, це досить цікава, потужна інфа. Якщо хтось з клієнтів вагається купувати який трактор на 50 коней, ми дамо контакти, їжджайте, спілкуйтеся особисто, дивіться в роботі ці трактора. Ну і ця 50-очка стоїть з демонтованою помпою. Ну, але ж, думаю, що вже на цьому тижні він теж поїде. Навантажувач фронтальний. Ну, десь так, друзі. Лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Завжди на каналі свіжі огляди всієї техніки, яку ми продаємо. Ми зазвичай спілкуємося з клієнтами, які купували у нас трактори. І мережа Мініагро працює по всій Україні. Контакти на сайті, тому завітайте, тестуйте, купуйте. Мініагро працює для вас.
Ну що, поїхав-ка я на базу, змонтую відео та викладу вам, друзі, щоб ви його подивились та послухали хлопців, які по 5 років відпрацювали на таких красавчиках. Ось, бачите, Solis 50, індійський трактор, який 5 років в кількості 3 штук працює в господарстві по вирощуванню лісного горіха.
Лайк, підписочка. На все добре, друзі.